Це перше спільне засідання трьох громадських рад при Міністерстві оборони, Держслужбі у справах ветеранів війни та учасників АТО і об'єднань ветеранів. На порядку денному реалізація державної політики щодо соціального захисту тих, хто захищав і захищає Україну.
Питання на сьогоднішній день, на жаль, вирішується. І прецедент такий створений, що в Україні в деякій ступені окремі великі чиновники державні не шанують старше покоління. А якщо в державі чи в країні не шанують старше покоління, то це є вже загрозою безпеці держави.
Досі добровольцям проблематично отримати статус учасника бойових дій. Їх разом з військовослужбовцями Збройних сил 53 тисячі, каже голова Держслужби України у справах учасників АТО. Нині вирішують ще й питання виплат одноразової допомоги при пораненнях нашим військовослужбовцям.
Військовослужбовці або, будемо казати, добровольці, які потім стали військовослужбовцями, зараз виборюють своє право називатися військовослужбовцями і отримати ці одноразові виплати. Знову таки, несумісництво одних чи інших законів веде до того, що зростає напруга.
Надзвичайно важлива наразі професійна та соціальна адаптація наших військових, адже повертаючись зі зони бойових дій, їм доводиться змінювати спеціалізацію або навіть професію. Крім того, існує проблема надання житла для учасників АТО. Поки що є лише одна програма житлового будівництва. В реєстрі тих, хто претендує на квадратні метри, лише 32 військових. У той час, як в Київській області таких армійців близько сотні.
Для мене це є сигналом, що хтось не допрацьовує. Або не допрацьовують наші служби, або не допрацьовують ті особи, які знаходяться на містах. Під цю програму можуть попасти навіть ті, хто втратив функціональні можливості нижніх кінцівок, але не є ампутантом. Ті, хто отримали там кульові або осколкові ураження в хребет або в голову.
Учасники громадської ради нарікають на недопрацювання Міністерства соціальної політики. Кажуть, відомство досі не забезпечило всіх військовослужбовців тими соціальними гарантіями, які має гарантувати держава.
Выход один только – создавать сеть центров реабилитации за счет освобожденных санаториев предприятий, которые сейчас не используются. При этом только чтобы Министерство социальной политики, вот, которое сегодня будут заседать, поддержали этих людей.
Катерина Бенько, Віктор Сніжко, служба інформації за київським часом.